Чому в мене такі завжди жадні очі? Насіяла я цієї моркви, а тепер же її проривати. А вона ще зараза так густо посходила, що це просто капець. Як ніколи. Я її прориваю десь на спичечний коробок, щоб вона була потім крупніша. Якраз треба попроривати до того, як я буду їхати на нігті. Така, знаєте, робота. Тільки музику слухати. Отак можна над всією морквою заснути. Оце треба проривати тільки ввечері, тому що така жара, чесно кажучи, що не прорвеш, ти і днем сидиш оце на одному місці. Ну і так далі. Зараз це все. Що встигну до ночі прорвати, та й буде.